Живемо ми в страшні часи, коли лягати в ліжко страшно. Прийшли до нас, як оті пси, брати й освободітелі із рашки. Зробили людям так багато зла, що серце мліє й стине кров у жилах. А ми так хочемо добра, що вже терпіти нам не сила. Ті нелюди поплюжать все, що рідне нам і оку миле. Ми не забудемо, бо все, що є, запишемо в минуле. Та для початку вигонимо гниль з полів, домівок наших рідних, бо не велить народний гнів терпіти орків цих невірних. Бо не пробачим ми їм біль, що в серці матері, дружини, коли поліг в бою єдиний син чи чоловік, що люто бився із чужими.